Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, вірш про нашу планету Земля. Блакитні простори, зелені ліси, нігде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька, красива здаля, дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. У нашої планети в космосі є багато друзів, і на згадку про себе вона хоче подарувати їм свій портрет. Тому і просить нашої допомоги. Тож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми малюватимемо землю. Та це буде незвичайний малюнок. Ми з вами малюватимемо на молоці. Нам для роботи знадобиться молоко у тарілочці, ватні палички і три ємності з зафарбованою водою зеленого, блакитного та жовтого кольору, а також трішки миючого засобу або рідкого мила. Беремо воду блакитного кольору і обережно вливаємо в молоко з одного боку. Потім так само вливаємо жовтий колір і зелений. Кольорову воду вливаємо обережно і поступово.
Телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики.
Потім беремо ватну паличку, вмочуємо у миючий засіб і спостерігаємо за дивом.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Погляньте, яка гарна планета Земля у нас виходить.
Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Ось такий гарний портрет нашої Землі ми з вами намалювали. Я думаю, Земля буде нам дуже вдячна і зможе подарувати його своїм друзям.